Українці, кияни. Вітаю вас, це Олексій Шевчук, київський новинар. Черговий випуск Бандера Ньюс вас очікує нижче. Отже, поїхали. Володимир Путін відмовився від участі Росії в будь-яких переговорах щодо угоди про припинення вогню. Йому потрібна фактична капітуляція України, йдеться в аналізі Міжнародного інституту вивчення війни. НАБУ і САП запобігли спробі призначити потрібних людей на керівні посади в митниці для організації корупційних схем. Посади оцінювалися: Львівська митниця – один мільйон доларів, Волинська – п'ятсот тисяч доларів, Чернівецька – двісті тисяч доларів. Британський прем'єр-міністр визнав програш своєї консервативної партії на дострокових парламентських виборах, лейбористи перемогли. Президент Байден сказав губернаторам під час приватної зустрічі в Білому домі, що йому потрібно більше спати і що він доручив своїм співробітникам уникати планування заходів для нього після двадцятої години. З вами Олексій Шевчук. З нами цікаво.